Доброго дня, друзі! З першим днем осені вас всіх і з першим днем навчання, навчального року. Сьогодні хочу розказати, обсудити з вами дві такі теми. Це кістки нашого тіла і онкологія. Чому саме кістки? Я думаю, що ні в кого не визиває здивування, що м'які частини тіла, які швидше, які не так швидко, заживають все ж таки. Кістки теж більш довгий термін зростання, але і це є. Але ось що цікаво для мене особливо. Є така проблема, як скривлення носової перегородки. Ні, я не кажу за косметичні операції, коли міняють форму носа. Це сюди не стосується ніяк. Справа в тому, що медики у своїй підготовці, скоріш за все, проходять таку тему, як рефлекторно-сегментарна структура нашого тіла. Що це таке? Тобто, кожен орган, кожна система мають зони реакції прямого втручання на поверхні тіла. Так от, до чого я? Справа в тому, що наш ніс, увесь ніс, так, це проекція хребта. І коли є скривлення перегородки, а воно найчастіше йде ще до народження, коли дитинка формирується, це говорить про те, що є проблеми з хребтом. Чому саме цю тему я зачепила? Справа в тому, що кістки в нашому тілі, не було б кісток, не було б форми нашого тіла. Самі м'язи навряд чи витримали оцю форму, яка є. Але якщо брати психологію, практичну психологію чи психотерапію, в кістках сформульовані ті основні наші програми, які ведуть нас по життю.
Те, за що чого ми в цьому житті стоїмо і тримаємо форму. Так от, що цікаво, така перегородка є і в мене. Ще в дитинстві, ще за радянських часів, лікарі дуже настоювали на тому, щоб мені зробити операцію, вирівняти ніс. Слава Богу, матінка не дала цьому відбутися. Так от зараз, що я хочу сказати? Мені воно ніяк не мішає. Є та є собі. Ну, така вже я народилася. Але, що цікаво, коли я почала над собою працювати, над зміною свого життя, своїх думок, вона почала сама вирівнюватися. Сама, ось просто сама. Як це взнати? Даже без лікарів. Зараз підходить прохолодний сезон. Підійдіть до скла вікна, придавіться своєю кірпочкою і зробіть носом видих, який ви зможете. І ви побачите, якщо у вас перегородка рівна, то кружки на склі будуть однакові. Це рідко буває, але буває. Якщо йде значне відхилення, то з одного боку кружок буде більший, а з другого менший. Це так вам, для інформації. Але ось що я хочу сказати. Чому я ці дві теми об'єднала? Кістки і онкологія. Справа в тому, що онкологія на теперішній час – це такий, скажімо, приговор без обжалування. Але із усякого правила є винятки. Є люди, їх небагато, але вони є, які повністю, я не хочу казати зцілилися, я хочу сказати вилікувалися настільки від цієї хвороби, що в них нема рецидиву. Є достатня кількість людей, в яких пішло покращення, але через деякий час йде рецидив. В чому тут справа? І не тільки з моєї точки зору. Ті люди, які дійсно вилікувалися, в них дуже сильно змінилося життя. Дуже сильно.
Вони вийшли з цього зовсім іншими людьми. В чому тут справа? Ще раз хочу запитати. Справа в тому, що ті, хто над собою працюють, мабуть, замітили, що підказки йдуть по наростаючій. Спочатку легеньке щось там, десь кольнуло, хтось щось неприємне сказав, але воно таке, ну, пройшло та й пройшло. Але якщо людина не зреагувала, починаються більш серйозні підказки. Більше болить, більше напряга у відносинах. Так от, цікавлячись цією темою, а у мене в анамнезі є близькі родичі, які переболіли онкологію, тобто в мене у програмі десь може таке бути, я почала цікавитися цією темою. Так от, ця тема в якому плані цікава для мене? Якось слухаючи християнське відео, не пам'ятаю, кажись, це був Порфірій Кавсокалівіт. Такий собі святий нашого часу. Так от у нього було таке речення, да? Через рак у рай. Я не скажу, що всі онкохворіючі підуть до раю, це не моя компетенція, не я вирішую. Але ті зміни, які проходить душа людини під час цієї хвороби, дуже значні. Вилікувалась людина чи не вилікувалась, але все одно зміни дуже великі. Так от, щоб не доводити до такого стану, я вас не призиваю, але кажу по своєму життю. Може, стоїть на себе звернути увагу? Для мене тут ще є один цікавий момент. В якому сенсі? Якщо тіло нам показує, що воно має механізми, які утворюють у нашому тілі щось нове, чому б не поцікавитися цими механізмами і не повернути їх до здоров'я? Вискажу таке припущення, чому б не навчитися вирощувати загублені органи?
Я цим займатися не буду, кажу зразу. Не те, що мені не цікаво, але все ж таки кожне попереднє покоління підказує наступному, а може, туди стоїть звернути увагу. До побачення! Цікавого навчального року вам!